Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже рада повернутися. Давненько мене тут не було, я якось, знаєте, останні півроку трошки була в такій емоційній ямі, але я думаю, багато хто мене зрозуміє. Повертаюсь до вас, тому що скучила, дуже цікаво е, ваші дізнатись якісь фаворити б'юті за минулий двадцять третій рік. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, наша програма, я так, звісно, сказала, наша програма, як будто я на телевіденні. Просто я сьогодні прийшла прямо в студію знімати YouTube, тому для мене це, як знаєте, така дуже якась серйозна зйомка. Сьогодні випуск буде присвячений тому, які в мене є б'юті-фаворити за двадцять третій рік. Більш детально розкажу вам про них, поділюсь, дуже цікаво дізнатись ваші фаворити, якщо у вас такі є, щось таке дуже класне знайшли, обов'язково пишіть в коментарях і не забудь підписатись. Загалом, якщо підводити підсумки, то за минулий рік я дуже багато, знаєте, здобула нових знань, стала косметологом і так далі. Але я помітила, аналізуючи оце все, поки вихідні, знаєте, ще всі там відпочивають, я зайнялась таким самоаналізом. Я е, трошечки звернула увагу на те, що я взагалі якось це не транслюю. Тому а, в мене така задача буде на цей рік, я собі придумала, що я буду з вами багато чим цікавим ділитися, враховуючи те, що за цей рік в мене з'явилося дуже багато крутих таких, знаєте, інтеграцій або колаборацій з брендами, про які я не те, що там мріяти не могла, я взагалі не думала, що такі бренди звернуться до мене як до експерта, для того, щоб я могла сказати свою думку з приводу їх засобів. Тому почнемо. Зараз я покажу вам свої фаворити. Нагадаю вам, що якщо у вас є якийсь класний засіб, який ви собі там, знаєте, відкрили за двадцять третій рік, обов'язково залишайте в коментарях, бо мета взагалі мого каналу, мені хочеться, щоб тут було дуже таке, знаєте, тепле б'юті-ком'юніті. Щоб ми тут ділилися, спілкувалися, щось там один одному радили. Можливо, ви там якусь для себе користь будете брати з моїх відосів. Ну і просто таке, знаєте, щоб воно було уютно, тепленько і, коротше, і така собі атмосфера була.
Почну я з засобу для демакіяжу. Для мене в двадцять третьому році стало відкриттям ось така, знаєте, гель-пінка, гідрофільна гель-пінка від бренду Sue Skin. Мені дуже він сподобався, тому що цей гель, він замінює два продукти – пінку і, наприклад, там, або гель для вмивання, і гідрофільний якийсь продукт, бальзам або олійка. Спочатку я дуже скептично до цього продукту віднеслась, тому що для мене, ну, обов'язково повинен бути двоетапний демакіяж, да, коли я вмиваюся в два етапи. А, але я взяла, скажімо так, на затест, ось майже я вже півбаночки використала. Мені дуже подобається. Я би не сказала, що він змиває стійкий макіяж, наприклад, якщо в мене там дуже плотний тональний крем на зйомку, або там якийсь, знаєте, такий стійкий макіяж. Не справиться, це сто процентів. Але на кожен день, наприклад, якщо в мене сі сі крем, я користуюсь на обличчі, або якщо я користуюсь ес пе еф-кою, дуже класно, не забиває пори, він якісно змиває, принаймні мені, тому що я чула від дівчат, що, ну, різні відгуки на цей продукт. Це гель-пінка від Sue Skin. Якщо ви користувалися, пишіть в коментарях своє враження. Але для мене це, я б сказала, фаворит, тому що для мене це відкриття, що це економить час. Гроші, мабуть, ні, бо він коштує десь тисячу двісті гривень, десь так. Тому я думаю, що за ці гроші можна купити, можна, якщо дуже постаратися, два продукти. Але дуже зручно одним махом ти вмилася ввечері і все. Кому, знаєте, кому багато етапів на вечір це дискомфорт якийсь визиває, то зверніть увагу на цей продукт. Я його прям рекомендую. Продовжуючи тему очищення, дуже я прям закохалася в цю бюджетну пінку. Досі не знаю, як називається правильно, знаєте, цей бренд, тому що <laughs> мета, моя ціль вивчити англійську мову в двадцять третьому році провалилася з тріском. Тому бренд Jig і Jegios, сподіваюсь, я правильно сказала. Але, дівчат, це просто скарб. Я її дуже рекомендую, вона підійде абсолютно всім, будь-якому типу шкіри. По-перше, вона м'яка, не містить ніяких агресивних компонентів, да, таких як сульфати, немає нічого підсушуючого, цинк і так далі. Але при цьому а, ця пінка має пі ейч п'ять і п'ять, а, тому мені дуже подобається вона як база базова. Вона підійде і сухому типу шкіри, і комбінованому типу шкіри, і жирному, як база, наприклад, на ранок. Тому що ось в мене на вечір ось ця, оця, Від Skin, а це, це на ранок. Повторю ще декілька разів, і в неї така бюджетна ціна, ну, відносно всього, що зараз там, знаєте, є на ринку, різні там якісь, може, супер-пупер бренди і так далі. чотириста сорок гривень, принаймні зараз така ціна. Рекомендую, вона майже не піниться, вона така, знаєте, дуже-дуже делікатна, м'ягенька. На ранок для жирного типу класно буде, на вечір, ну, трошки така, знаєте, може бути, якщо дуже проблемна шкіра, то вам краще взяти якийсь продукт з підкисленням, да, прям щоб кислоти були. Але оце база базова, не знаю, чи є цей продукт в Європі, ось, але він дуже комфортний, бюджетний, мінімальний розхід, розход в нього, тому теж рекомендую звернути на нього увагу. Після очищення переходимо до зволоження. Для мене став відкриттям, але я давно на нього дивилася. Оцей такий тонер від бренду Needly. Він з альбатреусом, тобто альбатреус – це така рослина, це взагалі це гриб, який використовували раніше у медицині для того, щоб, наприклад, о, як це слово правильно сказати, знеболювати якісь там, ну, якщо пацієнту, да, щось дуже болить. Ось, тому що він такий як анестетик. Але потім, через деякий час, звернули увагу на те, що ці ж властивості цього грибу можна використати і у косметиці. Тому що робить оцей гриб альбатреус? Він зменшує проводимость між кожею і зовнішніми подразниками, да, якимось. Тобто, якщо у вас дуже роздратована шкіра стала раптом, да, щось там сталося з нею, або якщо у вас взагалі реактивний тип шкіри, тобто такий, що от прям на все реагує, я теж рекомендую його спробувати. Хоча одна дівчинка мені в коментарях в Тіктоці написала, що він їй не допоміг. Хочу звернути увагу на те, що це не панацея, тобто ви там у вас, наприклад, купероз або розацеа, або просто реактивна шкіра, ви купили цей тонер і він вам все вилікував, такого не буде. Він дуже класно працює у схемі, тобто він доповнює схему вашу, яка у вас є лікування, або просто підтримуючого догляду, якщо ви там купероз, розацеа або реактивна шкіра. Як я його відчула? Він дуже класно заспокоює. Зараз я лікую шкіру адапаленом, комедональне акне. Я вирішила сама собі його, знаєте, так підправити трошки. Проходжу навчання по акне і пробую різні схеми на собі. І ось цей тонер мені став дуже у нагоді, тому що після адапалену, особливо якщо ви його вводите в систему, Шкіра може дуже так, знаєте, реагувати. І після нього вона заспокоюється, прибирається почервоніння, вона така стає трошечки, знаєте, така поспокійній. Ось, дуже сподобався, повторю обов'язково. Тобто сьогодні я ділюсь з вами продуктами, які я обов'язково ще раз з задоволенням би повторила. Ще стосовно зволоження хочу показати вам два продукти. Один від моїх Rosabella, це такий, знаєте, улюблений бренд. І ми почали співпрацю не просто так. По-перше, вони мені колись там на початку року запропонували інтеграцію, але я так закохалася в їх продукти, що в моєму магазинчику, який я розвиваю, теж представлена, представлений цей бренд. Це захисний крем, який містить спеціальну бактерію, яка була знайдена десь в Арктиці. І тому ця бактерія дає кремовій оцій консистенції не застигати на морозі. Що це дає на практиці? Тобто, що ви можете отримати, купуючи цей продукт? Да? Наприклад, коли ви використовуєте звичайний крем, вам потрібно його нанести. Якщо на вулиці мороз, вам потрібно почекати тридцять хвилин для того, щоб крем вібрався у шкіру, і потім ви йдете, і щоб ну, не було цієї корочки, да, щоб шкіра не стала ще більш зневодненою. Так ось цей крем, завдяки оцьому лізату бактерій, може бути нанесений прямо перед виходом на вулицю. І це дуже е, зручно, комфортно. Е, теж, знаєте, якщо ви не любите заморочуватись, якщо ви любите все це швиденько і побігли. Я ось вже майже його доюзую, і їм же я відновлюю собі шкіру, тобто я його можу і на ніч нанести після адапалену для того, щоб відновити шкіру. Дуже подобається, дуже рекомендую спробувати. Там є і мініатюрка, і повнорозмір, ви можете просто взяти на пробу, подивитись, в нього комфортна текстура, така, знаєте, легенька, він не відчувається такою захисною маскою, але при цьому він дуже класно захищає шкіру. Коротше. І продовжуючи тему зволоження, для мене став відкриттям теж український бренд Moonrune. Вони просто надіслали мені свої засоби на подарунок. Ось, я так, знаєте, спочатку трошки скептично, але думаю, нехай я їх протестую, в мене буде якась своя думка, щоб знати там на майбутнє. Дуже сподобалась мені сироватка, вона називається Beauty, а, вибачаюсь, Bifido Elixir. Тобто це дуже комфортна сироватка, яка містить і біфідобактерії, біотики, можна так сказати, які будуть відновлювати ваш мікробіом і при цьому Вона дуже класно зволожує, від, ну, там, відновлює, вже казала. Да? Теж оце, знаєте, все вкупі, при тому, що я використовую зараз адапален, воно мені все дуже-дуже допомагає, тому теж раджу звернути увагу. Одна з моїх мрій або цілей на двадцять третій рік була, знаєте, трошки підвищити свій скіл в плані знань, а також почати співпрацювати з такими відомими брендами, щоб вони мали до мене довіру як до експерта. Для цього я вивчилась на косметолога, отримала диплом, який має міжнародну сертифікацію. Для мене це дуже було важливо. І один з таких, знаєте, досягнень, можна сказати, за цей рік, це інтеграція з брендом Інститутом. Спочатку не повірила своїм очам, що взагалі таке можливо, знаєте, ось. Але е, вони надіслали мені теж декілька продуктів на затест для того, щоб я могла сказати свою чесну думку. І хочу сказати про свої фаворити цього бренду. Мені дуже сподобалась оця сироватка з вітаміном С. А ви знаєте, чи можна знайти дешевше якийсь аналог? Можна, але в неї дуже цікавий склад, тому що вона містить, по-перше, стабільну форму вітаміну С, а по-друге, вона містить пептиди. Тож це дуже потужна антиоксидантна і е, така, знаєте, робота з віковими змінами. Дуже класний має відбілювальний ефект е, проти пігментних плям. Я її тестувала деякий час на собі, трошечки на своїй мамі, і я побачила, як е, дійсно в неї змінилася шкіра. Е, тому, якщо ви шукаєте якийсь дуже дієвий собі, знаєте, продукт для того, щоб попрацювати там з пігментацією, попрацювати з віковими змінами, якщо у вас тоненька, суха шкіра, дуже рекомендую звернути увагу на цей продукт. Він коштує кожної своєї копійки, але треба розуміти, чи потрібен він вам. Тобто, якщо ви його просто купляєте, тому що він крутий, тому що там ви щось хочете, да, щоб було, можливо, ви не побачите такий ефект, ніж тоді, коли він вам дійсно потрібен. От коли він потрібен, я на мамі побачила такий результат від цього продукту, тому зверніть увагу. І другий продукт від Інститутум – це ось такий крем під очі, це вже друга баночка. Він дуже класно відновлює зону під очима. Чому? Пояснюю, як я зрозуміла, що він працює. Дивіться, я користуюся адапаленом, і навіть якщо я його так наношу собі, в мене дуже почали сохнути кутки очей. І шкіра така стала тоненька, вона почала лущитись, вона, воно аж пекти почало трошки, знаєте. І ось цей крем, він дуже класно відновлює. До цього, до того, як я користувалася адапаленом, він мені сподобався, але знов таки ж кажу, да, що дію я не так побачила, як побачила вже, коли він мені став реально потрібен. Тому, кому підійде точно, якщо у вас тоненька шкіра, якщо вона є тут, знаєте, трошки такий синюшний цвіт, цвіт, колір, ось, тому що він буде трошки уплотнювати, ущільнювати шкіру, буде зволожувати і трошечки знімає набряк. Дуже комфортна текстура. Я так в пальчиках розігріваю і роблю такий, знаєте, лімфодренажний масажик. Класний продукт. Якщо у вас є, дозволяє вам бюджет, рекомендую його спробувати. Так, ну і наостанок це такі б'юті-штучки, які, без яких можна обійтись, але вони дуже класні, і я з радістю їх теж повторю ще раз. Перше, це тканеві маски від бренду Mary and May. У мене з хаутюнією і чайним деревом, але тут є ще центела, яка заспокоює шкіру. Дуже зручна упаковка, їх тут тридцять штук, і може здаватися, що воно трошки дорого, але якщо ви суму розділите на кількість масок, а їх тут тридцять в упаковці, то у вас вийде, що там десь собівартість десь тридцять гривень. Якщо ви підете у магазин, наприклад, там у Єву, по-перше, там за тридцять гривень вже і нема ніяких масок, а по-друге, маски з таким складом пропитки коштують від ста гривень. Тому це дуже класний, знаєте, як це правильно сказати, вклад в себя любимую. Тобто, чи можна від них, без них обійтися? Можна, але вони дуже круті. А я їх взяла десь влітку, і вони в мене, знаєте, були там, наприклад, якщо я там після моря відновлюю шкіру, після там ось цього свого адапалену, просто хочеться якийсь там релакс. Дуже класні, замовила собі чорні, бо там в них різні вони є, буду теж тестувати, але ці з радістю повторю і вам раджу на них звернути увагу. І теж таке відкриття від бренду Moonrun, нашого українського, від якого була ота сироватка з біотиками. Це ось така пудра на основі рожевої глини. Вона не містить тальку. Це дуже крутий продукт і коштує він приблизно шістсот-сімсот гривень, тобто адекватна, в принципі, ціна. Якщо у вас дуже сальна шкіра, жирна, а ви хочете, от, наприклад, мені потрібно там на зйомку, да, сьогодні я знімаю, трошечки десь промокнути, але якщо я купляю звичайну або професійну пудру, в мене одразу комедони. Ось, тому якщо ви в пошуках від цього ж бренду Moonrun, дуже раджу вам звернути увагу на оцю матуючу пудру.
Таке вийшло невеличке лайтове, можна сказати, відео після довгої перерви. Дуже рада, що ви мене дивитесь. Поки в мене, мене не було на Ютубі, мені дівчатка в Інстаграмі писали, що дуже комфортно мене дивитись, що там включають, щось роблять, і я там десь на фоні, воно їм, знаєте, якось цікаво. Мені дуже приємно. Ось, якщо у вас є якісь ідеї класні або теми, знаєте, які, які б ви хотіли там запитати, можливо, щось, щоб я там відзняла, цікавенького вам розказала, буду дуже вам вдячна, бо, е, сказати чесно, після перерви трошки так е, важкувато повертатись, важкувато. То знаєш, такий на ентузіазмі почав, почав, потім такий закинув і думаєш, ой, а що я там повернусь, треба воно, не треба, там, може, там всі про мене забули і так далі. Але я вірю, що не забули, дівчатки. Ставте лайк, пишіть коментарі. Дуже буду вдячна вам за фідбек. Напишіть, можливо, ви якісь з цих продуктів, про які я сьогодні розказувала, ви пробували. Напишіть своє враження і не забудьте підписатись, якщо ви дивитесь мене перший раз. Всіх люблю, всіх обіймаю.